Друзі. Так. Так, скажіть, будь ласка, Харківська область. Дивимося Харківську область, друзі. Дивимося Харківську область, дивимося, що у вас буде відбуватися в наступні 5 днів, з перші 5 днів жовтня, з 1 по 5 жовтня дивимося, друзі. Так. На Харківщині з 1 по 5 жовтня я бачу, що було щось страшне, якийсь взрыв був, щось таке, смерті були в старому, в тому, що відбувалося раніше. А на сьогоднішній день захист є, захисники, воєнні і так далі. Сила буде верх брати над цим, конкретно буде більше прояву захисту. Далі на майбутній лівий шлях. Це означає, що будуть просуватися в вашу сторону диверсанти, пролазити через всякі там дірки, через всякі лазейки, так би мовити, на російській мові, до вас лізти будуть, через знаходити лівим шляхом, залізти все ж таки будуть намагатися назад. І я бачу, що випадає руна пошкодження, порчі і того, що, ну, якби це одна руна, ну це пошкодження, це щось можуть пошкодити, якісь можуть відбуватися драки, щось таке можуть пошкодити в плані, як вам сказати, не взрыва якогось такого, а якби пошкодження, це якби, знаєте, їдете, колесо пробилось. Тобто якісь такі мелкі пакості, я би сказав, будуть відбуватися. Але тут президент проявлений і тут йде підмога на Харків. Я вам так скажу, приєднання йде, буде розмова по поводу приєднання, тобто, як би сказати, візьмуться за Харків, і ми це можемо щось чути після оцих приєднання ЛНР, ДНР, Житомир, Херсон і Запоріжжя, і можуть взятися за Одесу, це я ще дивився раніше, і за Харків. Оце зараз мені показують конкретно по Харкову, що йдуть диверсанти, йдуть пошкодження, тобто можуть бути перерізають якісь проводи, десь якісь пошкодження електростанції, зараз почнуться диверсії. І тут будуть шукати лазейки. Воєнні стоять якби по своїх місцях, але ці місця знають конкретно окупанти, і будуть шукати дірки. Тобто лівим шляхом іти, тобто під підкупом, все таким іншим, і пошкодження. Тобто будуть намагатися щось таке створити, якісь колапси, ситуації незрозумілі. І тут я бачу, вклинюється президент, і я бачу, ще йде підмога. Тобто з'єднання з президентом буде. Тобто президент буде вирішити це питання. Але й буде розмова по поводу приєднання. Тобто можуть розмовляти. Тут не конкретно документи, а це просто вільна трактовка того, що от можуть влізти і можуть щось таке витворяти, що приєднувати.
Пролунав сигнал тривоги, і вже за 2 хвилини ми почули два потужних вибухи. За попередніми даними прокуратури, окупанти запустили дві ракети С-300 з території Білгорода.
І вже відомо, що під вогнем опинилися Новобаварський та Холодногірський райони. В обласній військовій адміністрації зазначили, що окупанти поцілили у підприємство та інфраструктурний об'єкт. На місці одразу ж зайнялась пожежа. Майже 3 години рятувальники боролися з полум'ям, а згодом під завалами знайшли тіло 46-річної жінки, яка працювала там сторожем. І додам, що після вибухів у деяких районах зникло світло, знеструмлені мережі Укрзалізниці. Втім, у відомстві зазначили, що рух потягів продовжують, втім з невеликим запізненням. А напередодні росіяни запустили ракету у лікарню у звільненому Куп'янську. Чотириповерхова будівля майже повністю зруйнована. Загинув одразу ж анестезіолог і ще одна медсестра отримала поранення. Нині триває розбір завалів у цій лікарні. Втім, вже повідомили, що пацієнтів у момент вибуху у закладі не було. Такі у нас новини. Соломія.